Зараз в Національному природному парку Пирятинський відбувається облік лелек. Лелек ми рахуємо за пташенятами, які стають на крило, тому науковці парку вловлюють оцей момент, коли пташенята вже виросли, їх дуже добре видно на гнізді, але які ще не злетіли з гнізда. І ми методично об'їжджаємо кожне село, що межує з національним парком. У нас вже закартовані всі гнізда. І дивимося, скільки пташенят вивелось у кожному гнізді. У нас під контролем загалом десь 75-80 гнізд. В вересні лелеки вже будуть здійснювати міграцію в Африку, де перезимують. Якщо лелеки успішно перезимують, то повертаються на наступну весну в березні місяці в Україну.